Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Можна так. А можна так. Хтось купує нове навісне обладнання для свого трактора.
Бачите, це є максимальне положення. Треба навіску відрегулювати. Ну, можна винт, в принципі, викрутити.
Хтось купує кабіну і встановлює на трактор.
Отже, відео з розгрузки ви бачили, установку теж показати було ніяк. Ну, я вам скажу, так само куном кабіну накинули і, в принципі, все.
А хтось купив новий трактор із кабіною і просто його обкатує. Хтось продає свого трактора,
Все підійшло, все гарно, все добре. І хай собі цей чоловік щасливо, довго працює на тім тракторці.
хтось просто ремонтується.
Крутим далі. Так, вскрили. Раз, два, три. Це якась шайба, блядь, ще. От таке от.
А що роблю я? Зима не зима, а трактор все одно працює. А що робить ваш міні-тракторець зимою?